Вітаннячко усім! Сьогодні у нас сонечко, гарна погода, тепленько. І я хочу трошки позайматися у своєму садочку. Ось я зараз показую, які я купила дві рослинки у свій садочок. Ось оцю я вже висадила. Це багаторічна айстра. Ось яка вона гарненька, такого синього кольору. Дуже мені сподобалося, в моєму садочку не було жодної такої рослинки. В цьому році я вирішила все ж таки купити. І ще ось в горшечку ще її не висаджувала. Такого вона вишневого, темно-вишневого кольору. Ця ще не дуже розкрилася, квіточки ще у напіврозпуску. І вона повинна бути ось така, махровенька. І зараз я хочу знайти їй місце і висадити її. Ось тут у мене багато вівсяниці. Оце один кущик я вже викопала. Хочу її повикапувати, поділити та порозсаджувати. Бо щось вона у мене тут понаростала друг на дружці, не дуже гарно виглядає. І десь, мабуть, знайду тоді місце для багаторічної айстри. Ось зараз покажу вівсяницю. Повикопувала, які кущаки величезні. Це не знаю, що я буду робити. Деякі, може, поділю. А що залишиться, не знаю, куди я його діну. Це пенісетум поділила, ледь викопала. Якщо вівсяницю набагато легше викопувати, ніж пенісетум. Ось. І ось посадила, а це маленькі, не знаю, може ще десь поприкопую. І он ще вівсяниця лежить, величезна така.
А ось, може, тут посаджу цю астру. Поки що приміряю, не знаю поки що. Це ось так я поділила пінісетум на декілька кущиків. Посадила у різних місцях. Ну, хай, сподіваюсь, приживеться. І весною буде все з ним гаразд. Тому що він у мене був уже усередині пустий, засохлий. А це поділила, сподіваюсь, буде наростати гарно. Зелена маса. А ось тут посадила ось цю айстру гарнесеньку. Це у неї квіточки ще повністю не розкрилися, вони будуть крупніші. Ось така. Дуже вона мені сподобався цей колір. Це я вирішила в цьому році купити дві різних астри. А це підготувала лунку для рослинки. Ну, в цьому році я, мабуть, не буду вже саджати. А весною, якщо буде все гаразд, то тоді покажу, що я тут хочу посадити. А ось тут я розсадила вівсяницю з три кущики. Цей кущ ще не трогала, хай поки що. Ось ще хочу показати синю айстру. Яка вона гарненька. Дуже мені сподобались ці два кольори. Такі вони, квіточки у них махрові, дуже гарненькі. Ось хочу ще показати хризантему мультифлора. Вона у мене розсипалась, я її там під низом підв'язала. Ну, ось така вона. Ну, гарненька. А ось великоросла.
Такий кущака здоровезний нахилився. Вже розкрилися усі квіточки у неї. А ось подивіться, яке гарнезне листячко у аквілегії. Таке із фіолетовим відливом. Гарна, хоч і не квітує, але завдяки ж листячку дуже гарно виглядає. Зафарбувався зараз гарно кущик спіреї. Рожева хризантема високоросла ще не вся розкрилась. Ось ще там он пуп'янки ще багатенько. Ця, видно, пізніше розквітає. Ось яка. Квітує і досі гарно рожевий, бусковий навіть кермек. Це медунка. Ось така ось гарна. Зараз чудово виглядає цей очіток. Який у нього колір. Там поруч тис зростає. Ще й досі квітує гвоздика. Як посадила і все літочко, і вже осінь. І, мабуть, приморозки були, а вона все одно квітує. І досі квітує еустома. Я думала, вона померзне, коли був приморозок. Але ні, ще тримається. Повисаджувала ще цибульки тюльпанів і нарцисів. Тут повинні бути, як мені сказали, голубі. Ну, побачу. А ось тут помітила, там чорний повинен бути.
Зараз цікаво зафарбовується оцей ялівець Lime Glow. Ось на кінчиках його пагінців. Такий прямо як в буро-рожевий відтінок. Такий цікавий колір. І на цьому буду закінчувати. Усім гарного дня, мирного неба над головою. До побачення!